Почесне консульство Словацької Республіки відкрили у Великому Березному. Установу розташували саме там, оскільки неподалік розміщений другий найбільший словацько-український пункт пропуску Убля Малий Березний. Почесний консул сприятиме поглибленню українсько-словацьких взаємин, представлятиме Словаччину в своєму консульському окрузі та допомагатиме словацьким підприємствам реалізовуватися на західноукраїнському ринку. У консульстві можна буде посвідчувати ксерокопії документів та підписи. Оформлення віз до компетенції відомства не входитиме.
Má veľkú úlohu.
Велике значення має наше консульство в Ужгороді, але водночас важливе і почесне консульство у Великому Березному, оскільки головним завданням відомства є допомога у встановленні зв'язків між людьми.
У мене є вже сьогодні якийсь певний досвід. Я неодноразово приймав участь в різних акціях, які спрямовані про зміцнення співдружби і співпраці між словацьким і українським народом. Тому мій досвід і моє бажання це зробити, я думаю, дасть певні плоди в цьому напрямку. Я хотів би, користуючись нагодою, ще раз подякувати всім тим, які приймали участь, всім тим, які допомагали в створенні цього консульства.
Після церемонії відкриття почесного консульства була підписана угода про партнерську співпрацю між селом Ліптовська Теплічка та містом Великий Березний.
Два угоди – це регіонального рівня між Пряшівським і Кошицьким краєм, і 25 угод підписано між селами, містами і районами.
Голова словацької дипломатії відвідав і загальноосвітню школу номер 4 в Ужгороді, а у центрі словацької культури зустрівся з представниками словацької меншини на Закарпатті.
Úžasná škola, krásna aj zvonku, aj znútra.
Школа прекрасна як зовні, так і зсередини, так само, як і приміщення культурного центру. Я від'їжджатиму звідси сповнений оптимізму. Закордонні словаки Закарпаття, як на мене, є з'єднуючою ланкою між нашими країнами.
Myslím si, že to je ďalšie spojivo medzi našimi dvoma krajinami.
В Ужгородській школі номер 4 зі спеціалізованою словацькою мовою навчається більше 300 учнів. Зокрема, навчання ведеться як українською, так і мовою країни-сусідки Словаччини. Зараз школа осучаснена за новітніми технологіями. Це інтерактивний та комп'ютерний класи, читальний зал із проектором, навчальні посібники словацькою мовою та спеціально обладнана хімічна лабораторія. Окрім української та словацької мов, учні можуть обрати ще й другу іноземну.
На початковій ланці В школі вивчається словацька мова як обов'язковий предмет. Викладають вчителі зі Словаччини, тому що вони вислані Словацькою Республікою, Міністерством школства Братіслави. Маємо п'ять вчителів, чотири з них викладають на початкових класах, і одна вчителька словацької мови та літератури, яка викладає на другому ступені.
Значну роль у навчанні відіграють і спільні проекти зі Словацькою Республікою. Зокрема, українські школярі часто навідуються до сусідньої країни та обмінюються досвідом. Чимало випускників ЗОШ номер 4 продовжують навчання у Словаччині. Враховуючи попит на словацьку культуру в Ужгороді, у місті створений єдиний в Україні центр «Матіца Словенська». Відповідно, у Словаччині нещодавно відкрили центр української культури. Протягом тривалого часу як словацькі колеги, так і наші намагалися створити подібну освітню інституцію, адже вона підвищує рівень національних меншин у краї.
Тут проводяться різні виставки, презентації. Ось і незабаром відбудеться презентації словацької книжки. Тобто ми стараємося презентувати як словаків нашого краю, так і культуру, мистецтво рідної Словаччини, рідномовної нашої батьківщини.
Про популярність словацької школи в місті свідчить кількість школярів, яка щороку збільшується. За останні 2 роки набір учнів збільшився удвічі. Зокрема, кількість охочих тут навчатися щороку від 70 до 130 дітей. Зараз для них створили усі необхідні умови для навчання, проте не вистачає спортивного майданчика, який найближчим часом планують облаштувати.
Бачимо деякі моменти, які потрібно трошки підкоригувати, в тому числі це стосується і заняття фізичною культурою і спорту. Ви знаєте, що на сьогоднішній день здоров'я нації, заняття фізичною культурою – це пріоритет в роботі обласної державної адміністрації, і не лише, це один з основних напрямків державної політики в цілому в Україні.
Оновлене приміщення школи до вподоби усім присутнім. Важливу роль відіграло не лише новітнє технічне обладнання, а й культурний розвиток школи. Зокрема, після оглядин учні закладу влаштували невеликий перформанс, в якому показали національні традиції словацької культури. Відтак, влада в майбутньому намагатиметься підтримувати національні меншини, адже це запорука розвитку нашого краю.
На Закарпатті дослідили візову політику у консульських установах краю. За результатами сьомого етапу моніторингу проаналізували, які проблеми найчастіше виникають у громадян при отриманні віз. Якщо у 2010 році було видано шенгенські візи близько 30% краян, то у 2012-му цей показник зріс до 50%. Також знизився рівень відмов заявникам. Якщо ж громадяни не погоджуються з відмовою в отриманні візи, можуть оскаржити рішення трьома способами: письмова скарга до Генерального консульства, подача апеляції до Міністерства закордонних справ або заява до суду. Проте працівники консульств кажуть, якщо громадяни подають потрібний пакет документів, то у більшості випадків шенгенську візу вони таки отримують.
Право подорожувати вільно країнами Європейського Союзу не надається просто так, як подарунок. Наприклад, п'ять балканських країн, які отримали безвізовий режим з ЄС, повинні були виконати так званий план дій, який досить подібний до того, який наразі виконує Україна. А зазначу, що Україна бере участь у візовому діалозі з ЄС на двох напрямках: це спрощення процедури оформлення віз та лібералізація візового режиму, які доповнюють один одного.
Постійно у консульстві проводяться тренінги, різноманітні семінари для працівників консульства, які приймають і працюють із заявниками. В тому числі і нещодавно були семінари щодо останніх нововведень і доповнень до угоди про спрощення оформлення віз. Ті питання, які не вирішуються або не передбачені візовим кодексом, вирішуються в консульстві відповідно до внутрішніх інструкцій або відповідно до положень закону про іноземних громадян.
Румунія припинила дію положення про митне декларування товарів, які везуть з-за меж Євросоюзу, у тому числі і з України. Інформація про нові обмеження на перевезення певних продуктів через кордон з Євросоюзом викликала чималий резонанс, адже такі заходи спричинили незручності побутовим вояжерам.
Спочатку громадяни були проінформовані, декларацію, яку треба було заповняти, ми опублікували, потім передали українським колегам. Туристи письмово декларували вказану категорію продуктів: сигарети, пальне, алкоголь, цукор, олію, борошно, рослини, овочі, фрукти та насіння. Всі дані вводилися в комп'ютер для аналізу випадкового характеру перевезень. Товари, які возять для власних потреб, не оподатковуються. Якщо людина возить товари в комерційних цілях, вона має бути авторизована та повинна сплатити відповідні податки.
Обмеження на переміщення продуктів через румунський кордон діяли на Солотвинському пункті ще з 1 листопада. А от з 15-го цю практику запровадили на усіх пунктах перетину із Румунією. Проте рішення протрималося лише один день.
За ідентифікаційним кодом людини вводилися дані у інформаційну базу даних громадянина Румунії, а іноземця – за паспортом. Спочатку було дуже важко, але коли інформація про особу була в базі даних, вносилася тільки декларація. Угорські колеги розповідали, що коли вони застосовували такі правила, на пункті пропуску були черги, і люди були вимушені чекати по 24 години.
Митний контроль наразі здійснюється у звичному режимі, але інформація про подорожуючих та товар, що вони перевозять, не вноситься до бази даних. Кількісні обмеження на товари, що ввозяться в Румунію як складову ЄС, як і раніше відповідають європейським стандартам. На сьогодні резонансне положення про обмеження призупинене, але румунська сторона припускає, що його поновлять, хоч і в іншій формі.
Закарпатці масово пересідають на велосипеди. Популяризувати екологічно чистий та економічно вигідний вид транспорту будуть за європейські кошти. Ця велодоріжка у Виноградівському районі перша і поки єдина в державі транскордонна. Її прокладали дві країни-сусідки – Угорщина та Україна. Вона є частиною великого проекту, що з'єднує і сусідній Берегівський район. Веломаршрут вздовж Тиси через Угорщину має протяжність 80 кілометрів.
Ми зв'язали фактично, значить, маршрути, що з Будапешта по Дунаю, по Тисі, європейські євровеломаршрути. І фактично до сих пір Закарпаття, Україна таке біле пятно було на карті. І тому ми показали, по-перше, що є і якісь там велодоріжки, але саме головне, що ми на карту Європи поставили якби веломаршрути. В перспективі з'єднатися із велодоріжками, веломаршрутами Румунії і Словаччини.
Виноградівщина цікава перш за все туристам з Угорщини. Головна мета велодоріжки – покращивши велоінфраструктуру, збільшити туристичний потік між сусідніми країнами. На шляху від Угорщини до Румунії можна зробити круговий маршрут трьома країнами. Велодоріжка проходить вздовж історично цікаві туристичні об'єкти.
Дім солі – це розпреділочний пункт на соляному шляху від солотвинських солекопалень до Європи. Саме тут зберігали сіль, і будівля датується 1417 роком. Це є пам'ятник Турул. Це птах, який приніс меч Ференцу Ракоці при повстанні проти Габсбурзьків. І, звичайно, саме на цьому місці, де встановлено цей меморіал, і була перша переможна битва повстання куруців. Також велодоріжка веде до унікального скансену. Це музей під відкритим небом, де встановлені хатинки початку минулого століття угорськомовного населення території Затисянщини. Це хатинка бідняка, це є будинок вчителя, школа і, звичайно, будинок середняка. Також там же цей музей розташований на колишньому маєтку графів Фогороші. Ми можемо побачити, де розміщено історичний музей у цьому палаці. І буквально через кілька кілометрів можна потрапити до картинної галереї, яка розміщена у будівлі міністра сільського господарства королівського Угорщини, побудована на кінці 19 століття, і там розміщено унікальне зібрання творів Закарпатських митців.
В Ужгороді велосипедний бум. Існуючих велопарковок не вистачає, так само, як і нема визначених територій для велосипедистів. На дорогах без спеціальних розміток небезпечно, на пішохідній зоні незручно. Тому за польські гроші тут починають реалізовувати будівництво сучасного велокомплексу.
За європейські кошти ми отримаємо повністю сформований і готовий для використання міський велоцентр. Починати будемо безпосередньо з пішохідної зони і велодоріжок на набережних по обидві боки річки. Планується і розмітка велодоріжок по цій території, яку я назвала, маркування, знаки, пандуси.
До 2013 року на Закарпатті було прокладено лише 10 кілометрів велодоріжок. За останні 5 місяців їх протяжність сягнула вже 20. Найбільша проблема, кажуть розробники велостратегії, в тому, що нема державних коштів на такі проекти. Всі надії покладають лише на європейські гранти.